Друзі, всіх вітаю на каналі, на зв'язку, як завжди, Захар. Сьогодні ми будемо розганяти депозит в 1000 гривень по стратегії інвестинг і подивимося, чи вдасться щось зробити. Одразу кажу, посилання на стратегію, на біржу, на якій ми торгуємо, на всю інформацію буде в описі цього відеоролику, тому переходьте, ви там все знайдете і все зрозумієте. Сьогодні у мене на рахунку 442 тисячі гривень, але візьмемо звідси, тільки 1000 просто, так. Я, думаю, не буду створювати новий аккаунт, його ж там треба буде верифікувати та інше ось. Тому я вже на своєму аккаунті, який у мене зараз, буду торгувати і з 1000 гривень, типу, розганяти баланс. Дивіться, money менеджменту я сильно дотримуватися не буду, тобто я буду ставити по 25%. Так робити, по суті, не можна, якщо це ваш весь депозит. Ось, але зараз я знімаю це чисто для відеоролику, тому розгін депозиту я буду робити на, так скажімо, ризикових сумах, тобто 25% від балансу, це все доволі ризиковано. Але я просто хочу продемонструвати, що стратегія працює і навіть з, виходить, балансом 1000 гривень можна робити на ній гарні результати. Все, що вам знадобиться, тобто про що я тут розказую, це стратегія. Ось ця стратегія, там, де я розписав, як ми торгуємо за допомогою другого стороннього сайту. Ось, все тут написано, ви просто зайдіть на ось цю стратегію, це ось ця стаття, вона буде в описі цього відеоролику. І ось тут зареєструйтеся на Binarium Ukraine, тобто офіційне посилання на сайт Binarium. Ось, багато шахрайських посилань зараз, там якихось фішингових, я не знаю, як це пояснити, чому їх створюють, наші, як там саме обманюють людей, ось. Але суть в тому, що ось офіційне посилання, можете по ньому переходити, це та сама біржа, де я торгую, ось так. І сайт Investing, тобто сайт, за допомогою якого ми і заробляємо. Ось так от. Тобто у мене ці вже два сайти обидва відкриті, і зараз я просто буду торгувати. Все просто демонструю, показую. Євро JPY, тобто нам тут треба вибрати валютну пару, я валютну пару вибрав. У мене найбільша дохідність на євро JPY на 90%. Далі давайте ми заходимо на сайт Investing і сюди також вписуємо євро JPY. Євро JPY, тобто у мене зараз ціль розігнати депозит до 2000 гривень. Далі технічний аналіз. Тобто двоє зробити. І одна минута. Активно продавати. 250 гривень на одну минуту донизу. Бам, ми відкриваємо з вами угоду. Друзі, якщо ця угода зараз у нас зайде в мінус, нагадую, 250 гривень, якщо вона зайде в мінус, то ми з вами будемо робити перекриття. Тобто наступну угоду ми будемо інвестувати вже з вами не 250, а 500 гривень, щоб заробити зверху і забрати назад нам втрачене. Ось так. Тобто, в принципі, ось ця вся стратегія на цьому і базується. Ми дивимося на сайті Investing аналіз по нашій торговій парі. Просто, якщо у нас активно продавати, ми відкриваємося донизу. Якщо у нас тут буде активно покупати, тобто ось ця стрілочка, ось сюди буде показувати стрілочка звідси, з центру, правильно?
то тоді ми будемо відкриватися навпаки догори. Тобто червоне активно — це стрілочка вниз, зелена стрілочка — це у нас коли активно покупать, тобто зелене. Отут буде все зелено, активно написано буде. Активно покупать. Ми зараз очікуємо, блін, ля, нормально відпрацьовувала і під самий кінець пішло догори. Прикро. Сподіваюся, що ще відпрацюємо, типу 10 секунд ще у нас є. Але щось воно не дуже хоче, щось воно йде вгору. А ну, оновимо так, активно продавати ще. Так, ну, в принципі, окей. Мінус є мінус, 500 гривень. Перевіряємо, що тут. Активно продавати. Бам, відкриваємося донизу. Якщо зараз встигнемо, то все окей, тому що, як бачите, ми зараз пішли до гори. Ось. Тобто, і ми зараз відкрилися з вами майже з піку. Зараз у нас ще більше шансів, щоб угода зайшла в плюс, тому що ми робимо зараз перекриття. Зараз, якщо воно зайде в плюс, ми заберемо втрачене і зробимо кошти. Дивіться, попередня угода, ось вона зайшла на 250 гривень у нас мінус, правильно? Ось. А ось ця, якщо зайде в плюс, то ми 200 гривень чистими зробимо, тому що мінус з 950 гривень ми просто віднімаємо п'ятихат, суму угоди, правильно? Правильно. І віднімаємо ось ці 250 гривень. Тобто 200 гривень буде у нас чистого прибутку, якщо зараз ця угода закриється в плюс. Так, 10 секунд, і час збриє, не збриє, збриє, не збриє. Блін, я не запам'ятав, який у мене баланс був, треба буде порахувати, треба буде передивитися. Так, найс, угода в плюс. Значить, якщо угода зайшла в плюс, ми вертаємося до звичайної суми угоди. Ага, бачите, тут вже нейтрально. Нейтрально? Чи ні? А ну, нейтрально, да, все. Євро JPY ми зараз змінюємо пару і повертаємося до звичайної суми угоди, тобто до 250 гривень. Євро Great Britain Pound ми змінюємо, щоб у нас можна було теханаліз провести, бо коли у нас нейтрально, ми не працюємо. Євро Great Britain Pound. Євро британський фунт. Технічний аналіз натискаємо тут. І далі що? Одна минута. Продавати не підходить. Нам треба або активно продавати, або активно покупати. Далі давайте AUD NZD. AUD NZD. Так, технічний аналіз. Одна минута. Нейтрально, тюти. Глянь, ніде немає ситуації. Great Britain Pound USD. Наступна. Тобто йдемо просто по списку нижче. USD. Дивимося. Технічний аналіз. Активно покупать Great Britain Pound USD на 250 гривень, тобто звичайна сума угоди. І вверх. Блін. Летимо просто вверх, подивіться. Ой, ну не знаю, не знаю. Дивіться, ми тут дуже гарно полетіло, тобто, давайте, де тут у нас рамка? Ось можна оце все взяти, подивіться, який гарний імпульс був. Тобто з цього часу, принаймні, вже був сигнал на підвищення, тобто ось тут було написано "активно покупати". То коли у нас активно покупати, як ви зрозуміли вже, ми відкриваємося до гори. І, ну, сподіваюся, що воно відпрацює ось. Але дуже-дуже гарно дали, прям подивіться, дуже гарно відпрацьовує стратегія інвестинг ось.
Так, 25 секунд у нас лишається. Тобто, я думаю, має бути плюс, подивимося. В будь-якому випадку, якщо навіть мінус, то ми просто ж кажу, беремо і в наступну угоду ставимо подвійну суму. І, в принципі, на цьому все. Це є, ну, вся стратегія, по суті. Якщо цього дотримуватися, то все буде окей. Головне, звісно, ставити невеличкий відсоток від балансу, але зараз це в цілях експерименту я торгую на підвищених відсотках. Так, то я торгую десь по 3000 гривень, тобто менше, ніж <clears throat> 10% від мого балансу. Угода закрилася в плюс, nice. Давайте далі. Активно покупати, давайте ще раз, ну а чому ні? Чому ні, якщо воно так росте, давайте ще раз подивимося, можливо, зараз ще одна угода зайде в плюс, і ми там вже майже закінчимо наш челендж. Ось. Блін, єдиний момент, що треба зараз буде рахувати, скільки ми заробили за ролик, тому що я не зафіксував баланс на початку відосу. Ось, я буду по балансу орієнтуватися, заробив я 1000 гривень чи не заробив. Ось. Тобто, чи 1000 гривень чистого прибутку, рахуючи, що наш депозит це 1000 гривень. Тобто, зрозуміло, я думаю так, тобто у мене був депозит 1000 гривень, і я по 250 в одну угоду ставлю. Тобто, якщо у мене ця 250 мінус зайде, то у мене ще, типу, є 750 гривень на балансі, щоб з них це відбити і піти далі. Ось. Ну, я думаю, суть ви уловили. Так, активно покупать у нас тут по Great Britain Pound USD, в принципі, все нормально. Ну, окей. Це на все абсолютно нормально. Ми зараз просто зайдемо ще раз на 500 гривень. На 500 гривень іноді треба робити прикриття. Давайте перевіряємо, активно покупати, відкриваємо ще раз вгору. Блін, трошки не встигли, подивіться. Трошки не встигли, тобто ось тут нам десь дали сигнал, ми трошки вище відросли і пішли вгору. Але, ну, не можна сказати, що ми прям не встигли, просто якщо б трошки я шустріший був, то ми б ось тут відкрилися десь приблизно. Але не суть, ми зараз поки що йдемо вгору і дивимося. Тобто з 500 гривень ми зараз відіб'ємо втрачене і зробимо коштів зверху. Тому давайте це переглянемо. Подивимося, як вона зараз іде. А поки що, так, що у нас тут є? 250, тут 200 чистими. Пу-пу-пу. Ну, нормально, нормально йдемо, друзі. В принципі, косарик, я думаю, можна заробляти спокійно. Тобто X2 за день зараз зробимо, якщо до балансу, це, ну, насправді дуже крутий результат. Але, друзі, якщо ви торгуєте і це реально всі ваші кошти на балансі, тобто 1000 гривень, то краще ставте менші відсотки, там 25 гривень в угоду, а не 250, як я. Тобто, бо в ідеалі там до 1% ставити. Зараз, знову ж таки, в цілях експерименту я роблю підвищення суми ставок. Так, плюсик. Фу-фу-фу. А ну давайте порахуємо. 602 гривні вже заробили. Дуже файно. Дуже гарно, 400 гривень нам лишилося. Ну давайте дві угоди плюсових робимо. Я думаю, робимо, друзі. Я думаю, робимо. 250, бац, go.
Go! Блін, ну це буде дуже гарний результат. Насправді, якщо ми зараз заробимо з 1000 гривень 2000, тобто Х2 до балансу, звісно, з підвищеними ризиками. Але я просто хочу вам продемонструвати, що все можливо і заробляти може абсолютно кожен, навіть якщо у вас, в принципі, ну, немає багато коштів. Звісно, в ідеалі закидати оптимально це 4000 гривень, тобто з таким балансом, з таким депозитом ви зможете більш стабільніше і з меншими ризиками заробляти, якщо ви будете виділяти до 1% в одну угоду. Тобто з 400 тисяч, 4 тисяч гривень балансу ви зможете в угоду інвестувати 25 гривень, просто 25 гривень, від 25 до 40. Можете 40, 40 це 1% це абсолютно нормально. Ось, і таким чином у вас, навіть якщо знадобиться багато прикриттів, у вас, ну, по суті, не буде ризиків втратити всі ваші кошти. Ну, реально, це дуже-дуже складно буде зробити, щоб ви просто всі кошти ваші профукали. Ось так. Знову угода в плюс. Ну що, давайте ще одну. Давайте останню, ми зараз заробляємо кошти. Останню, і це все. Так, перевіряємо 250 до гори. Тобто ось тут вибираємо найближчий час і до гори. Let's go, очікуємо. 250 секунд. Ой, 250 секунд, 250 гривень, і тоді, якщо зараз воно закривається в плюс, ми закриваємо наш челендж і заробляємо 1000 гривень в загальному, по суті, блін, ну за реально 10-20 хвилин витраченого часу, 1000 гривень з 1000 гривень, тобто X2. Тобто, умовно, якщо б у мене навіть було 10 тисяч, я би зробив X2. Якщо б у мене було 100 тисяч, я би зробив X2. Тобто за 100 тисяч я би мав 2500 доларів чистими, по суті, правильно? Правильно. Все дуже-дуже добре. Ось, ну тут хоч дай Бог, що воно зараз все нормально зайшло. І переглянемо. Nice, друзі. Ми просто з 1000 гривень. З 1000 гривень, подивіться. Фух, дуже гарно. Давайте тепер порахуємо. Так, я ось тут зупинився. Це у мене вийшло 602 гривні 50 копійок чистими. Додаємо сюди 467, зараз я просто на телефоні рахую, плюс 50, мінус 250 гривень, тобто суму інвестицій ось цю ми рахуємо. І наступна плюс 467.5, і мінусуємо 250 суму угоди. Бам, 1037 гривень 50 копійок чистого прибутку ми з вами зараз заробили, ну, по факту, за лічні хвилини, ну ладно, окей, 15 хвилин часу ми зробили X2 до нашого балансу. Тобто ось тут на початку відеоролику у мене було на 1000 менше. Зараз з 1000 гривень ми дійшли до 2000 гривень.
Тобто, по суті, якщо б зараз ви те взяли, закинули вашу 1000, ви б мали 2000 гривень. Тобто я зараз продемонстрував, що стратегія працює і навіть з 1000 гривень можна зробити Х2. Так само, якщо ви зараз візьмете, поповнитеся на 4000 гривень, при таких самих угодах, як у мене зараз, за 15 хвилин можна зробити 8000. Тобто Х2 ми зараз, вдумайтеся просто, Х2 зробили, Х2 до вкладень. Х2, так, ризики були підвищені, я рекомендую ставити менші відсотки, тобто так багато, як я, не треба ставити в плані відсотків. Тобто у нас був баланс 100 тисяч гривень, так? Ну, тисяча, по суті. Так, я просто не виводив ці кошти. Але розумієте, що ми з тисячі, ризикуючи 25% в одну угоду, перекриваючись, тобто якщо угода не заходила в мінус, то ми перекривалися Х2 і забирали втрачене і заробляли зверху. Ми зробили Х2. Тобто, виповнено. Тобто, пишемо, підкреслюємо, що з 1000 гривень можна заробити Х2 за 15 хвилин. Бам, mission completed, як там кажуть. Ось. Все, друзі. Ось так все просто робиться. Всі межі тільки у вас в голові, всі кордони тільки у вас в голові, друзі. Ви такі самі люди, як я, як мої всі підписники, котрі заробляють кошти. І заробляти на цій стратегії може абсолютно кожен. До речі, зараз будуть відгуки там, ну, якісь рандомні там по цій стратегії. Подивіться, люди теж заробляють, і у всіх все виходить. Ось, просто спробуйте, подивіться, які гарні результати насправді є. Якщо щось незрозуміло буде, пишіть мені в особисті ZAHAR BLOG. Тільки но ми зробили з вами 2000 з 1000 гривень за 15 хвилин. В принципі, на цьому все. Підписуйтеся на мій телеграм-канал, всі посилання будуть на мене, на мої канали в описі цього відеоролику. Ставте лайк цьому відеоролику. На цьому все. Всім до побачення.